Всім доброго дня! Вас вітає компанія Green Way Auto. І анонсую, завезли два свіжих автомобіля, а саме Volvo V п'ятдесят із Бельгії. Дуже хороші авто з малими пробігами, в хороших комплектаціях. Зараз коротенький анонс, а пізніше, там через день, через два, буде детальний відеоогляд по кожному із цих автомобілів. Ну, потрібно, зрозуміло, помить, там, почистить, ну, підготовить автомобілі. Отже, <clears throat> перший. Рестайлінгова модель. дві тисячі дванадцятий рік випуску, останній рік в цьому кузові. Що саме цікаве, пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Є сервісна книжка і є останній зафіксований тюф, техогляд сто вісімдесят дві тисячі було в, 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 в хвилинку. Де ж він тут? Ось, чет-, четвертий місяць двадцять третього року. Бачите, да? Дійсний до двадцять четвертого року. Зараз сто дев'яносто одна тисяча. Є сервіска, всі відмітки по обслуговуванню. Машина технічно як нова. Красивий такий колір, е, синюватий, сіро-синюватий з переливами. Хороша резина, практично нова, Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, нові тормозні колодки. По комплектації. Скло там дванадцять, е, чистий дванадцятий рік, так у вас буде в техпаспорті. Значить, датчики світла, шкіряний руль, мультируль, шкіряне крісло, ну, салон, двохзонний клімат-контроль, монітор, релінги, складування дзеркал, в багажнику шторка, все в комплекті є. Більше того, є і докатка, і компресор, і клей. Повністю вся укомплектована. Грязна, ще не помита, їхала своїм ходом. Ось такий стан. Верніш, комплектація. Так, тепер переходимо до цієї красотки. Це у нас дві тисячі десятий рік. Теж ві п'ятдесят.
Тут у нас шестиступка, тут у нас п'ятиступка. Теж є е, техогляди. І, наприклад, в двадцять першому році було зафіксовано, гляньте, сто дев'яносто сім тисяч. Зараз початок двадцять четвертого і зараз пробіг у нас двісті тридцять три тисячі оригінальні. Теж е, шкіряний салон, складування дзеркал, мультируль. Ось так виглядає. Сірий такий колір асфальтовий, цікавий. Значить, такі у нас радарчики, датчики сліпих зон тут засвічуються. Резина зимова хороша, високопрофільна, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Ось так виглядає цей автомобіль. Теж рестайлінгова модель, друзі. І решотка бампера, і дзеркала е, більші. Але тут е, ще десятий рік він переходний, тому тут ще п'ятиступка. Ну, їде дуже-дуже добре. Дуже класно, я б не сказав би, що чимось уступає по динаміці ось ці красотки. Тому, друзі, кому потрібно Volvo п'ятдесят, у нас вони є. Завжди є. Кожен тиждень ми щось нове завозимо, привозимо з Європи, з США. Також анонсую, що у нас є ось така Volvo V п'ятдесят, ось така Volvo V п'ятдесят, V шістдесят. Це у нас одинадцятий рік. І це у нас теж одинадцятий рік. V шістдесят дванадцятий рік. Раніше я їх показував, анонсував. Також завезли свіженький джип. Спорткомплектація, джип Cherokee. Пізніше теж буде анонс по цій машинці. До речі, що по цінам по цих Volvo? Значить, ось ця дві тисячі десятого року буде коштувати в районі восьми тисяч доларів, а ця дванадцятий рік буде коштувати в районі дев'яти з половиною тисяч.
На цьому закінчую наш анонс. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, приїжджайте, тестуйте, дивіться. Знаходимося ми на вулиці Миколи Грінченка. Для орієнтира вон через Ж Д путя дорогу Ocean Plaza. А тут ось за забором у нас що? Сервісний центр М В С МРЕО. Все рядом. На цьому, друзі, все. До зустрічі.